Вітаю, друзі! Зараз приїхав до себе на дачу перевірити, що да як. Дуже я люблю це місце. Дуже мені тут приємно сюди приїжджати. Тут гарно і взимку, і влітку. Дача моя знаходиться прямо на березі озера Манітоба. В мене свій персональний <laughs> пляж, так би мовити. Пляж — це громко сказано, але в мене свій вихід до озера, до води. І навіть є канал з озера на мій backyard. Тобто я можу запливати на лодці з озера до себе <laughs> на дачу. Так, дуже мені тут подобається. Подивіться, яка погода сьогодні. Це сказка якась. Мінус 20, так? Термометр показує мінус 20, але це яскраве сонце. Це неймовірне, красиве, блакитне небо. Це щось як із сказки. В мене навіть не вистачає слів, щоб висловити те задоволення, яке я отримую, дивлячись на це все навколо мене тут. Але річ в цьому відео буде не про те, так? На протязі останнього місяця я спілкувався 4 рази з офіцерами IRCC. 3 рази я робив відео, як я спілкувався і які відповіді я отримав. І 3 рази із 4 я отримував приблизно однакові відповіді, але коли я розмовляв третій раз, це моє друге відео, як я розмовляв з агентом IRCC, я отримав іншу відповідь. І, чесно кажучи, після мого другого відео, після мого третього спілкування з офіцером IRCC, в мене залишилось багато, так би мовити, запитань, багато, якось в мене це не складалось у голові, у єдиний пазл, і це чому я вирішив зателефонувати четвертий раз. І завдяки моїм улюбленим глядачам, моїм підписникам, які допомогли мені знайти інформацію на офіційному сайті після мого третього дзвінка, в мене стало все на місце, так, пазли склались. І це чому я позвонив четвертий раз і спілкувався четвертий раз з офіцером. Але навіть після цього четвертого разу я все ще отримую багато запитань і в коментарях, і на мою почту.
І я вирішив зробити цей ролик, щоб надати вже 100% інформацію. Всі посилання будуть в описі до цього відео на офіційні джерела. Ви зможете саме перейти і подивитись, і відповісти на щекотливі і важні питання, які я отримую. Говорити ми в цьому відео будемо тільки про факти, жодних припущень, а чи буде, а чи не буде. Ми з вами розглянемо факти, те, що є, і те, що 100% являється фактом на сьогоднішній день. Отже, давайте ми з вами розглянемо все, що стосується CUAET, все, що стосується в'їзду до Канади, все, що стосується грошових виплат допомоги, все, що стосується інших різних речей, про які багато людей забувають. Але це теж таки дуже важливі речі, які треба пам'ятати. Все це ми з вами обговоримо в цьому відеоролику. Але, друзі, по-перше, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, залиште, будь ласка, декілька слов в коментарях до цього відео. Допоможіть каналу, допоможіть іншим українцям знайти конкретну, знайти необхідну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми з вами давайте перейдемо до теми цього відео. Так, мінус 20. Ви бачите, я навіть без рукавичок зараз гуляю і в розстегнутої куртці. <laughs> Це фантастична, фантастична погода. Отже, зараз давайте до наших фактів. Отже, факт номер 1. CUAET працює до 31 березня. Так, до 31 березня. Це вже відомо на 100%. Нагадую, що посилання на офіційні джерела в описі до цього відео. Факт номер 2. Для того, щоб українці мали нагоду в'їхати до Канади і отримати Open Work Permit, українцям потрібно подати заяву на CUAET до 31 березня.
Що я маю на увазі, кажучи подати заяву? Подати заяву – це означає, що до 31 березня, я вибачаюсь, вам потрібно заповнити анкети і натиснути на кнопку «Подати аплікацію онлайн». Так? На офіційному сайті IRCC вам треба відкрити свій кабінет, персональний кабінет, заповнити анкету. До речі, відеоінструкцію, як заповняти анкету, я робив, самий перший робив, коли це тільки програма почалась у березні. Я посилання, як заповняти <clears throat> все це, відкривати цей кабінет і заповнювати все, буде в описі до цього відео також. Якщо ви цього не зробили, майте це на увазі. Отже, до 31 березня вам треба заповнити всі необхідні форми і натиснути на кнопочку «Подати аплікацію». Це мається на увазі, що ви подали аплікацію. Багато людей досить не розуміє, що це таке, і я отримую багато запитань. А якщо я ще не здав біометрію чи ще щось таке? Це не стосується біометрії, вклейки візи. Ви будете здавати біометрію, вклеювати візу після того, як подадете аплікацію. Так? До 31 березня вам треба подати аплікацію. Це факт номер 2. І це мені також підтвердив офіцер, коли я спілкувався і робив перше відео на цю тему. Можете подивитись, знайти в плейлісті і подивитись це відео. Факт номер 3. Для того, щоб отримати грошову допомогу, українцям потрібно в'їхати у Канаду до 31 березня. Так, я маю на увазі грошову допомогу, це 3000 доларів, канадських доларів на кожну дорослу людину і 1500 доларів на дитину молодше 17 років. Ці виплати будуть надаватись тільки тим українцям, які в'їдуть до 31 березня. І увага, ви повинні подати заяву, в'їхати до 31 березня, а подати заявку на отримання цієї грошової допомоги до 30 червня. Так, ще раз повторюю, в'їхати до 31 березня, подати заявку до 30 червня. Це що стосується грошових виплат, які надає Канада українцям. Наступне питання. Якщо у вас є візиторська віза, яку надавали перші декілька місяців, так?
То ви також можете в'їхати у Канаду і отримати Open Work Permit після 31 березня, якщо у вас є лист, який підтверджує, що ви маєте право отримати Open Work Permit. Це наступний факт, і це факт. Але що робити, якщо у вас є візиторська віза, але немає цього листа, так, який підтверджує, що ви подавались на дозвіл на роботу в Канаді? Тут є три варіанти, як вам треба поступити. Перший варіант: прямо зараз. Так, прямо зараз сідаєте, відкриваєте комп'ютер, заходите до себе у кабінет і подаєте аплікацію на робочий дозвіл. Заповнюєте, якщо там необхідно, якісь форми, і подаєте аплікацію. Це перший варіант. Другий варіант, знов таки, прямо зараз відкриваєте комп'ютер і пишете в кризову форму з поміточкою Ukraine 2022, що у вас немає цього листа, і прохаєте, щоб вам надіслали на ваш імейл цей лист окремо. З посилання, де знаходиться ця форма, я залишу в описі до цього відео. Тобто просто зайдіть в опис до цього відео, знайдете посилання, кликнете і попадете на ту сторінку, де все це знаходиться. І третя опція, яка, на мій погляд, сама така сама швидка і 100% реальна, це треба зателефонувати в кризовий центр, куди я дзвонив, і сказати офіцеру, що у вас нема цього листа, щоб вам надіслали цей лист. Якщо ви не спілкуєтесь <clears throat> англійською, то я впевнений, ви завжди можете знайти когось, хто зможе з вами посидіти годину та поспілкуватися з цим офіцером, перекласти. Це буде найшвидший варіант. І не відкладайте отримання цього листа у довгу таку корзину, тому що невідомо, що буде пізніше. Так, зараз така опція існує, зараз ви це можете зробити, отримати цей дозвіл, що буде пізніше, хто знає. Зараз давайте з вами перейдемо до наступних фактів, про які ніхто не розповідає, але це теж таки дуже важливі факти. Всі говорять тільки про грошову допомогу, так, ці 3 тисячі, 1,5 тисячі, але ніхто не каже, що разом з CUAET також закриваються і інші опції, так, які були дуже і є дуже корисні для українців. Ну, наприклад, такі опції, як безкоштовне житло.
мінімум на 2 тижні. Воно також буде закрите разом з програмою CUAET, і це факт. Інша опція така, як, наприклад, медична страховка. Безкоштовна, яка починала працювати з першого дня, як ви в'їхали до Канади. Вона також прив'язана до програми CUAET, і вона також припиняє свою дію. Це також факт. Безкоштовні курси англійської мови у Канаді. Вони також прив'язані до програми CUAET і також припиняють свою дію. Це теж факт. І про це мені також казав офіцер, коли я спілкувався з офіцером перший і другий раз. Про це ви можете подивитись моє перше відео на цю тему, як я розмовляв з офіцером з IRCC. Просто треба мати це на увазі. А що це означає, наприклад, 2 тижні безкоштовного житла, так? І це ж не тільки житло, це 2 тижні безкоштовного житла, це 2 тижні харчування безкоштовного в готелі. Це все коштує доволі таки багато грошей. Це мінімум ті ж самі 3,5 тисячі доларів, які українці могли зекономити і залишити у своїй кишені. Майте це на увазі. Отже, це такі факти, які є наявні на сьогодні по програмі CUAET і які треба мати на увазі і відштовхуватись від цього вже планувати свій в'їзд у Канаду. Чи ви зможете в'їхати зараз, чи ви будете в'їжджати пізніше, після того, як програма CUAET закінчиться. Я ще раз хочу нагадати, що всі посилання на офіційні джерела будуть у описі до цього відео. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на моє відео, де я показав, як податись на CUAET. Там повна інструкція з початку і до кінця, де це робиться, як це робиться. Все це є в відео. У вас не виникне жодних проблем, якщо ви будете робити так, як я показав в своєму відео. Ви зможете 100% все зробити самостійно, без жодної допомоги. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І я сподіваюся, що ви не забудете поставити мені вподобайку. Я сподіваюся, що ви не забудете залишити 3-4 слова у коментарях до цього відео. Я дуже сподіваюся, що ви не забудете натиснути на дзвіночок, відправити посилання на моє відео, на мій канал у соціальних мережах, де ви спілкуєтесь з вашими друзями, з вашими знайомими. І якщо інші люди шукають, інші українці шукають інформацію стосовно програми CUAET і як переїхати в Канаду, що робити в Канаді, я впевнений, мої відео, мій канал буде для них дуже корисним.
Так, у мене є декілька відео, багато відео на російській мові. І я розумію, чому українці зараз не люблять російську мову, але треба пам'ятати. Так що важлива не мова, на якій подається інформація, а важливо, хто подає цю інформацію, так, і яка там інформація. Ну, наприклад, ви ж слухаєте Гордона, коли він розмовляє російською, чи інших діячів, які розмовляють російською мовою. Того ж самого Арестовича, наприклад, так? І ви ж не вважаєте, що ці люди погані люди, що з ними щось не так, то лише тільки тому, що вони розмовляють російською мовою. А інформація на моєму сайті дуже корисна для українців, я в цьому впевнений. Тобто, якщо ви шукаєте інформацію, подивіться різні відео на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати це відео. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!